Що тебе сильно здивує найближчим часом? Давай подивимося. Глянемо, для кого цей розклад. За індивідуальним розкладом звертайтесь за покликанням в шапці профіля, кому це потрібно. Там є покликання на готові розклади, які можна обрати з різних сфер життя. Отже, для кого цей розклад? Для людини сильної, яка вміє керувати своїми емоціями, в сім'ї не виливає, так, на членів своєї сім'ї всі свої емоційні негаразди, які, якщо такі трапляються на роботі, наприклад, в оточенні. Людина, яка все несе в дім, прагне, щоб в домі всі були щасливі, розділити свої успіхи всі любить з домашніми. Так, людина, яка прагне і справедливості, і якогось відродження. От душа хоче розвитку цієї людини. Так, а ну про що це? Да, людина почула поклик і зараз працює над тим, щоб поставити крапку на тій ну, трансформацію здійснити, тобто зробити вихід із лінії, можливо, якоїсь апатії, щось не вдавалося, можливо. Можливо, просто психологічно треба так переналаштуватися і зробити швидкий вихід з цієї ситуації. Давай подивимось, що тебе сильно здивує найближчим часом. А те, як ти будеш з перешкодами боротися. Одна за одною, вони для тебе будуть як насінинки, які ти, да, відшелушуєш, як лускаєш насіння начебто. Так, що здивує, щось, дивися, і легко тобі даватиметься, по-перше. Все дуже легко, швидко, можливо, там суперечки, можливо, це відстоюєш якісь свої права, але успішно, обов'язково, можливо, проект твій чи віддають комусь, чи хтось на нього хотів лапку свою накласти, то тут ти відвоюєш те, що тобі належить, те, що ти, чого ти вважаєш, що вартуєш. Що в тебе сильно здивує? Якийсь успіх, можливо, самореалізація, легкість. Угу. Ну і вихід тобі положений. Дивися, що тебе здивує.
Ще докладу. Ага, ти переможеш все-таки, дивися, по сонечку тобі треба вийти. І е, шістка жезлів говорить про те, що ти вийдеш з цього обмеження. По дев'ятки жезлів ти настільки вибудував або вибудувала навколо себе оці обмеження, щоб ніхто не прийшов, не травмував ні твоє серце, ні твою душу, щоб ніхто не зміг розробити тобі боляче, цього достатньо було в твоєму житті. Ти настільки відгородився, відгородилася від цього, що просто люди, які і повинні бути з тобою по життю, вони не можуть пробитися через цей захист, ти їм як блок поставила, да? То тут якраз ти вийдеш переможцем, все-таки будеш бачити людей, для яких можна відкритися. Тільки не для всього світу, для тих людей, яким можна відкритися, яких можна підпустити до себе більше. Що тебе ближче? Що тебе сильно здивує найближчим часом? Ой, відкриється якась інформація, яка призведе, або, дивися, щось незрозуміле було, можливо, інтриги якісь були навколо тебе. І ти відчував себе або відчувала пажем, да, такою зеленою, скажімо так, прищавим юнцом, який не розуміє, як далі діяти, через те, що не було зрозуміло певної інформації. І тут ти опрацьовуєш, дивися, сонце світить і прям лучі, як одне під одним попало. Тобі от висвітиться дорога, якою треба пройти для того, щоб вийти в десятку пентаклів. Це заробити для всієї сім'ї якісь гроші, але будь обережним, саме в цій колоді показується, що до твоїх грошей, ну, не, нікому не розповідай, нікому не займай гроші, що можуть якісь криси, пліткарі, якісь заздрісники прорватися. Так, ну давай пораду подивимось тобі. Так, будь емпатичною людиною. Налагоджуй зв'язки, мирися з тими, з ким посварилась, якщо ці люди тобі потрібні в житті. І ще, в тебе буде час приємного спілкування. Насолоджуйся цим часом. Користуйся своєю інтуїцією, якщо вона в тебе в цей час буде підсилена. Вникай в суть проблем інших людей, які тобі дорогі, не всіх, тільки тих, яких ти впускаєш в своє життя. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.